Ой, іду я по доріжці, знайшов у лісці хвістик. Чий же це хвостик? Пухнастий, сиренький і гарний. Привіт, їжачку, що ти маєш? Може, це мій твій хвостик покажеш? Твій хвостик куций, як пензлик малий, а цей зовсім інший, пухнастий не твій.
Я почув про хвостик, а може, він мій?
Твій хвістик, як лопата, не цей дорогий.
Дайте гран. Може, це мій скарб? Я ж лисичка, хв- мій хвостик цей дар.
Цей, цей коротший і зовсім не рудий, а твій хвостик пухнастий і гарний, як лід.
А може, це мій? Ну, не сваріться, я давно без хвоста. Давайте мириться.
Схожий, мабуть, це справді твій. Ну, приміряй, друже мій.
Оце так радість, дякую вам. Без хвоста я б був, мов без сну.
Совеня розумне, скажи без мороки.
Совеня розумне, скажи без мороки. Що сталося з хвостиком, як зникла
А сталося з хвостиком, як зник вовка.
Хвостик в річці застряг, був в кущах, їжачок його знайшов в лісах. Молодці, що разом справу вирішили, і друга у біді не залишили.
Друзі, в лісі сила велика, допомога найкраща для серця наука.